Комуністи не зверталися. Назвали конкретних людей. На сьогоднішній день є партійна закрита система. Вибирайте ви в Італії, в Португалії, проводьте свої праймеріз, пропонуйте одну людину, бо згідно закону і Конституції ми її не змінимо. Депутатом Верховної Ради України може бути громадянин України. На жаль, не може бути. І так буде, і Романів, і цей. Але ми сказали, візьміть свої блоки, ви знімаєте ролики під вибори, ви гроші знаходите під вибори. Хто краще може знати проблеми закордонного українства? Ратушний, Павличко? Ні. Найкраще чи Гнаткевич реалізовувати в комітеті. От якби плюс до Гнаткевича там ще був депутат чи Кузик, чи Городецький з Італії, хай вони вирішать, хто в них більше там українець. Чи для прикладу ще хтось, чи Чопик з Іспанії.
Чи Чопік.
Нехай буде в тих мегаблоках замість педофілів, перепрошую, мисливців за